Законопроект про множинне громадянство зареєстрований в Верховній Раді. Ми дещо вже можемо подивитися з нього. Насправді, ну, не все так погано, як описують деякі експерти, не все так проблематично, як декому здається. Дійсно, закордонні українці зможуть отримувати паспорти України. Сподіваюся, що буде механізм, який ну, убезпечить, скажімо так, убезпечить маніпуляції цим громадянством, адже це відкриє доступ до деяких послуг державних, до деяких ресурсів державних, до деяких закупівель, <clears throat> в тому числі і майна, і землі, і інших об'єктів. А ми знаємо, що закордонні українці – це люди, які вже там давно і побудували бізнеси, і, можливо, працюють на якісь корпорації, на якихось людей. Тому все це складне питання. Я думаю, що закон доврегульовує ці моменти. Правда, там є один цікавий нюанс, який теж бентежив людей. Це ось якщо я здобуду громадянство подвійне, то ну, за цією спрощеною процедурою, то чи зможу я відмовитись від громадянства України? Відповідь – ні. Тому що законопроект передбачає, що ті громадяни закордонних країн, які здобудуть за спрощеною процедурою громадянство, ну, я так розумію, що і українці, які здобудуть громадянство інших країн, з якими укладено договір про спрощене подвійне громадянство, не зможуть відмовитись від громадянства України на тій підставі, що вони ще громадяни інших країн. Тобто, наприклад, якщо Польща війде в перелік тих країн, громадяни яких можуть отримувати громадянство України за спрощеною процедурою, то громадяни України, які отримують громадянство Польщі, не зможуть написати заяву, що ось я виходжу з громадянства України, тому що в мене є паспорт поляка. Нині це є підставою для втрати громадянства, але якщо такий закон буде прийнятий, то імовірно, підкреслю, імовірно, з переліку тих країн, які будуть в цьому переліку, люди не зможуть подавати на вихід з громадянства, тому що вони мають паспорти ось цих країн, які будуть включені до переліку. Але ми подивимось, візьмемо коментарі юристів, послухаємо ще, що скажуть парламентарі. Закон має пройти ще читання, обговорення, ну і так далі. В цілому, я як людина деякою мірою космополітична, це ще не злочин, вітаю такий законопроект. Він відкриє багатьом людям можливість і подорожувати, і влаштовувати своє життя. Телеграм в шапці профілю. Там.